У місті Кобеляки відкрили меморіальну дошку на честь Харитини Кононенко, діячки волонтерського руху з підтримки Української повстанської армії, Українського Червоного Хреста і жіночих організацій. Церемонію відкриття присвятили 125-річчю від дня народження діячки. Займалася організацією жіночих гуртків на Холмщині, Посянні, Лемківщині. Друкувала етнографічні довідки у львівських виданнях, журналі «Нова хата» та газеті «Діло», де вела сторінку для жінок. За співпрацю із УПА Харитину Кононенко розстріляли гітлерівці, говорить регіональний представник Інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Підтримка Української повстанчої армії, як медик, як волонтер, ну зараз би назвали волонтером. Людина, яка створювала і Союз Українок, і жіночі організації і в Чехії, і в Канаді. Сьогодні історична подія, бо сьогодні робиться перший крок в Україні з увічнення її пам'яті.